Відзначення 96-ї річниці підписання акту злуки поміж УНР та ЗУНР у Рівному розпочали з офіційного зібрання. Керівники міста та області поклали квіти до пам'ятника загиблим за Україну. Приєдналися до урочистостей й керівники інших відомств. Жодних гучних промов чи виступів. Ініціативу віддали молодому поколінню.
22 січня – знакова подія для всього українського народу, тим більше зараз такий час, через те, що ми маємо бути разом, схід і захід. Однозначно тоді з'єдналися ЗУНР і УНР, а ми символічно сьогодні з'єднуємо Майдан Магдебурзького права з Майданом Незалежності.
Учні усіх рівненських шкіл утворили хвилю єднання. Понад 1000 школярів вишукувалися у живий ланцюг. Прикрашені національною символікою, старшокласники вигукували власні гасла. Обирали їх на власний розсуд, кажуть в управлінні освіти. Головне, аби стосувалися теми єдності України.
Має бути патріотичне гасло. Воно має об'єднувати нас всіх і має відкривати наші думки, те, що ми думаємо.
А ще, кажуть школярі, в сучасних умовах День Соборності набув додаткового підтексту, бо ж нині тема єдності України надзвичайно актуальна.
Ну, сьогодні День Соборності України. Ми прийшли всіма школами підтримати хлопців з АТО і показати, що Рівне – це соборне місто.
Ми закликаємо всіх об'єднатися, щоб Україна була єдина, щоб перш за все завжди був в Україні мир і все було добре.
Від Майдану Магдебурзького права учні колоною рушили на Майдан Незалежності, аби там завершити загальноміський відкритий урок мужності та єдності. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.